Особистий парфум творця Roja Dove або парфум зі справжнім золотом у флаконі, який коштує $3000. Випускається тільки у тиражі 250 флаконів на весь світ, і тільки 30 флаконів нам вдалося взяти для наших клієнтів, для того, щоб кожен зміг відчути красоту даної композиції. Хтось би взяв на ці гроші машину, але ми завжди стараємось для вас представляти тільки найексклюзивніші композиції. Roja Dove спочатку створив цей парфум для себе, який він носив вже понад 30 років, не змінюючи його. По словам, це найідеальніша композиція у всьому світі парфумів, яку він зміг знайти для себе. Спочатку він продавався для інших, але через те, що дуже велика кількість людей завжди хотіла спробувати цей парфум, компанія вирішила порадувати своїх клієнтів, і на початку випуск складав лише 50 флаконів, і на сьогодні випуск складає лише 250 флаконів на весь світ. Roja описує аромат як шипер у кашеміровому обгортненні, що передає лагідність та теплоту, а саме оксамитовість почуттів. У флаконі зібрані тільки найдорогоцінніші і найцінніші компоненти, і що саме цікаво, по словам Roja Dove, золоті частинки у флаконі – це самий найдешевший складник, який є у даному ароматі. Дуже велика багатошарова структура, яка спочатку свіжа, максимально квіткова, потім вона переходить у прянощі та спеції і закінчується благородним деревним звучанням. Парфум тримається протягом 14 годин, після того переходячи у теплий інтимний шипер. Аромат насправді ідеально підійде для тих, хто шукає не просто якусь чергову пахнючку, а історію і свого роду благородство саме в одному флаконі. Так як і весь наш асортимент, Roja Haute Luxe також буде доступна в розпиві від 1 мл. І на кінець я хочу подякувати кожному нашому клієнту за те, що ви з нами, за те, що ви обираєте нас та нашу парфумерію, оскільки завдяки вам ми кожного дня хочемо ставати кращими, вдосконалювати наш сервіс і привозити для вас все більше ексклюзивнішу позицію, яких немає ніде в Україні.